Знаєте, одні з досліджень е, говорять про те, що щастя – це є стан, який людина може плекати. Так? І е, одна з таких теж е, великих дослідниць, Соня Любомирська, вона е, розробила так звану діаграму щастя. І ця діаграма говорить про те, що на п'ятдесят відсотків щастя залежить від генетики. Так, вже від самого народження кожна людина, скажімо так, володіє певною схильністю чи здатністю радіти, чи навпаки, скажімо, сумувати більше, так? І п'ятдесят відсотків це генетика. І якщо говорити так, знаєте, порівнювати, то як кожна людина має схильність, наприклад, до ваги певної, набирання ваги, так само ми можемо так відчувати цей суб'єктивний стан щастя. І тоді десять відсотків на щастя впливають обставини, і це факт, який перевернув мозок людей, оскільки ми значно більше відсотків надаємо обставинам. Ми дуже часто думаємо, що якщо ми змінимо обставини, ми точно станемо щасливі. Але мозок насправді так не працює, з тієї причини, що він до обставин дуже швидко звикає і вони нас не наповнюють більше. Ось. І сорок відсотків, насправді вона хотіла свою книжку так і назвати, сорок відсотків щастя – це те, що ми робимо для того, щоб бути щасливими. Це наші ціленапрямлені дії для плекання стану щастя, бо ми насправді можемо його культивувати.